Огидне малоросійство за останні місяці стало візитівкою Міністерства освіти України. Замість раз і назавжди прийняти єдино правильне рішення в умовах війни, скасувати вивчення творів російських письменників у школах, МОН уже декілька місяців поспіль намагається всидіти однією дупою на двох стільцях, не отримуючи нічого, крім осуду та зневаги від української громадськості. Дивна поведінка українського міністерства стає дещо зрозумілішою, якщо провести бодай поверхневий аналіз публічних заяв росіянських чинуш та лідерів мнєній. Якщо коротко, складається враження, що росіянці практично напряму замовляли в українських чиновників русські произведення, які варто було би, на їхню думку, лишити в українських школах. Тому закликаю вас, друзі, раз і назавжди покінчити з ганебним прогинанням Міносвіти під ворогів, адже разом ми здатні це зробити. Наприкінці сюжету я повідомлю, як ми з вами можемо примусити Міносвіти очистити наші школи від любителів русского міра. Я Богдан-Олег Горобчук, і ви дивитеся канал Культуртригер. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, адже тут ми говоримо про довколакультурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Закликаючи до деокупації українських шкіл, ми також закликаємо донатити нашим військовим, аби наблизити фізичну деокупацію всієї України. Для зручності залишаємо кілька посилань на спеціально навчені фонди в описі відео. Також щиро дякуємо всім, хто підтримує нас на Патреоні. Завдяки вашій готовності платити за контент ми маємо змогу приділяти більше часу та уваги створенню важливих сюжетів. Приєднуйтеся й ви до кола наших благодійників. Це можна зробити за посиланням під відео. Нагадуємо, що підтримати наш канал можна також уподобайкою і коментарем під відео. Чесно, я довго думав над тим, чому Міносвіти настільки непослідовне у своїй політиці щодо освітньої деколонізації України. Аж у квітні, після двох місяців повномасштабного вторгнення, зляканий громадським осудом міністр Сергій Шкарлет невпевнено забелькотів про те, що міністерство не наполягатиме на вивченні творів російських письменників у програмі з зарубіжної літератури.
Ми обов'язково будемо стояти на питання в тому, щоб не, не дратувати суспільство певними проявами чогось російського. Тому що, ну, об'єктивно сьогодні дуже багато в нас, в нас дітей загинуло, в нас, в нас дітей поранено багато, в нас кожна, Росій, кожна українська родина від російської агресії отримала якийсь, ну, дійсно і шок, і стрес, і психологічний такий утиск від... Тому в цій частині ми не будемо наполягати на тому, що якщо, якщо хтось не хоче вивчати твори російської літератури, російської літератури в рамках зарубіжної літератури, ми на сьогодні наполягати на цьому не будемо.
Тоді ж було створено робочу групу, на яку Шкарлет поклав усю відповідальність за зміни у програмі. Робоча група декілька місяців доходила до простого й однозначного рішення про те, що Росліт треба вичистити зі шкільної програми в повному обсязі. Але тут Шкарлет зробив ну зовсім несподіваний хід конем, заявивши, що рішення робочої групи чомусь не остаточне, і українські діти, можливо, вивчатимуть у школах «Війну і мир» Толстого, а також творчість Достоєвського та Пастернака. Як виявилося, ця заява Шкарлета дивовижним чином синхронізувалася із заявою російського топ-чиновника, віце-спікера Госдуми Петра Толстого, родича того самого автора «Війни і міра». За тиждень до заяви Шкарлета він побивався, що, мовляв, Україна обнуляє своє майбутнє, відмовляючись від спадщини російської культури. Бажанням позбутися не лише війни та миру, а й всієї спадщини великої російської культури українські правителі обнуляють майбутнє власної країни, виносять Україну за дужки світової історії, дослівно сказав він. Можливо, Шкарлет не захотів обнуляти майбутнє українських дітей і тому засумнівався, чи варто виключати Толстоєвського зі шкільної програми. А може, він не хотів здаватися дурнем в очах свого російського колеги, міністра просвіщення Росії Сергія Кравцова. Адже буквально за декілька днів до дивної і нелогічної, на перший погляд, заяви Шкарлета, руський міністр дослівно заявив, що рішення української влади прибрати росіянських письменників з наших шкіл – це ще одне підтвердження дурості київського режиму, адже спадок культури не викреслиш з історії. А може, наш горе-міністр повівся на позицію представників університетської спільноти США, які за поданою в росіянських ЗМІ інформацією назвали абсурдною відмову України від російської літератури. Хоча, якщо придивитися, за цим пафосним заголовком приховано приватні думки кількох славістів-росіянців, один із яких наголошує на величі того ж Толстоєвського, чиї твори, мовляв, перекладені всіма мовами світу, а ми їх посміли закенселити. А інша славістка, вже колишня викладачка Гарварда Наталія Покровська, наголошувала, що якщо американські студенти-русисти спроможні на четвертому курсі вивчати «Собаче серце» Булгакова, то для українських школярів тут немає нічого складного. Так, ніби справа тут дійсно в тому, що наші школярі просто не доганяють величі руської літератури, а не гидяться вчити твори, що сформували націю вбивць і мародерів. До речі, «Собаче серце» тут згадано не дарма. Вочевидь, у Шкарлета остаточно зрозуміли, що його публічні заяви на захист російської літератури і саботаж її скасування можуть вартувати йому крісла.
Тому новим спікером щодо двоєдупості Міносвіти призначили директора департаменту загальної середньої та дошкільної освіти Юрія Кононенка. Його перша ж публічна заява з цього питання засвідчила, що згадане вище «Собаче серце» залишається в українських школах разом із творами Ільфа і Петрова та Владіміра Короленка. До речі, докладний розбір недолугості цього рішення МОН ви можете знайти ось у цьому сюжеті Культуртригера. І ще одним твором, який залишили у шкільній програмі, є роман-документ радянського письменника Анатолія Кузнєцова «Бабин Яр». До речі, одним із публічних захисників цього роману став, ви, мабуть, не повірите, хоча чому б і ні, Анатолій Гівноїд Шарій. Ось його публічна заява з цього приводу. З програми українських шкіл серед інших книг радянських авторів виключено «Бабин Яр» киянина Кузнєцова. Найкращий твір про цю трагедію, приголомшливий. Але жлоб'ю, яке зробило не тільки зі столиці, але й з усієї країни рогульний хутір, краще знати, що дітям читати треба. Вліплять замість Кузнєцова знову про волів, корів, чужу грушу, кислий борщ, ріллю, глечики на паркані, Бандеру, Петлюру. Ну, як бачимо, не вліпили. Вочевидь, Шкарлет уже в очах Шарія не схотів постати жлоб'йом, і Кузнєцова до програми таки повернули. А озвучити це доручили чиновнику, який, між іншим, жив і працював у Москві з тисяча дев'ятсот шістдесят першого по дві тисячі восьмий роки. Так-так, директор департаменту Міносвіти майже все життя прожив у Москві, а зараз розповідає нам, що наші діти мусять обов'язково вивчати російську літературу. Саме так, обов'язково. Якщо Шкарлет у квітні намагався всіх запевнити, що ніхто не наполягатиме на вивченні Росліту, то москвич Кононенко у серпні, на шостому місяці повномасштабного вторгнення, в коментарі «Еспресо» сказав дослівно таке. Що стосується курсу зарубіжної літератури, то там є твори, які вивчаються текстуально. Наприклад, Гоголь, Короленко і Булгаков вивчаються текстуально. Обов'язково. Всі діти повинні вивчати ті твори, які записані в програмі. «Ніч перед Різдвом», «Ревізор», «Шинель» Гоголя, «Сліпий музикант» Короленка та «Собаче серце» Булгакова вивчаються текстуально. А є твори, які вивчаються за вибором. Серед них «Бабин Яр» Кузнєцова і «дванадцять стільців» Ільфа та Петрова. Ну як, у вас іще не склалося стійкого враження, що Міносвіти захопили саботажники, які орієнтуються на наших ворогів? Якщо таки склалося, пишіть про це в коментарі.
Також ви можете допомогти у протистоянні цьому саботажу. І тут є два способи. Перший – це нарешті підписати петицію, що закликає негайно замінити у шкільних програмах твори російських та білоруських письменників на інші зарубіжні твори, якщо ви досі цього не зробили. А другий – підписати, цитую, відкритий лист членів предметної галузевої експертної комісії з української та зарубіжної літератур при Міністерстві освіти і науки України, Української асоціації викладачів зарубіжної літератури, Української наукової та педагогічної спільноти, письменників та громадських діячів України про повне вилучення текстів російських авторів з навчальних програм із зарубіжної літератури для п'ятого-дев'ятого та десятого-одинадцятого класів закладів загальної середньої освіти. Цей лист, серед інших, підписали не тільки профільні науковці-філологи Юрій Ковалів та Роксана Харчук, але й відомі письменники Іван Андрусяк, Сергій Пантюк, Ірен Роздобудько та багато інших. Ми з Еллою також підписали і вас закликаємо. Як ви вважаєте, чи вдасться громадськості зламати проросійський опір Міносвіти? І що варто буде робити далі, якщо публічні заяви та петиції не допоможуть? Пишіть свої версії в коментарі, але було би гарно обійтися без закликів до прямого насильства. Ми ж з вами не росіянці.